Всім хай! З вами Vika Sqwait, і сьогодні ми будемо перевіряти рецепт. І сьогоднішній рецепт — це торт з вафельних коржів і крему з масла і цієї згущенки. О. Спочатку зробимо кремушек. Для кремушка нам треба відрізати масло, скільки там треба по рецепту. Тепер до масла нашого потрібно додати згущенки. І після того, як ми це все додамо, треба міксером збити це все разом. І в нас вийде крем для <laughs> нашого майбутнього торта. І так, згущенку ми додали і тепер збиваємо все це міксером. Збити потрібно до однорідної кремової консистенції. І коли вже все готово, можна брати наші коржі і починати мастити наш крем на них. І так, беремо наші коржики і беремо кремушек і розмащуємо по коржі. По коржу. Акуратно, щоб не поламати коржі. А поламати їх дуже легко. Беремо наступний корж і ставимо поверх, і також промащуємо цим кремом. І так потрібно зробити всі коржі. Ну, залежно, скільки у вас там є крему і скільки у вас коржів. І крайній наш корж беремо, розмащуємо кремушек наш по всьому периметру коржа. І тепер ставимо наш крайній корж. І після того, коли ми все це зробили, треба поставити його на 2 години в холодильник, щоб пропиталися коржі нашим кремом. Тому зустрінемося через 2 години. Вже пройшло 2 години і зараз будемо нарізати та пробувати наш тортик.
Будемо зараз пробувати. Пробуємо наш тортик. Значить, так, зараз. Відрізаємо кусочок. О, згущенка тече, витікає прямо з слоїв. Беремо. Угу. Смачно. Рецепту ставлю лайк. Не обманув рецепт нас. Можете робити. Вкусно. Ну, нормально. Солодко. Раджу. Во.